Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо розглядати тему домашніх улюбленців, так як ви, напевно, теж мали або собаку, або кота вдома, і деколи треба про них розказати, а ви не знаєте як. Сьогодні буде тема про кота, і мене попросила одна з моїх учениць підготувати цю тему. Я вирішила для неї записати це відео і ще поділитись разом з вами, можливо, вам теж буде цікаво. В центрі ви бачите кота, і французькою мовою це буде le chat чоловічого роду. Le chat. Перше це description du chat, опис кота. Description du chat. Наприклад, кіт рижий, le chat est orange. Le chat est orange. Le chat est petit. Кіт маленький. Le chat est petit. Треба сказати, кіт є маленький. Le chat est petit. Без артикля, так само не треба забувати артикль. Le chat est mignon. Кіт милий. Le chat est mignon. Якщо ви хочете поговорити про дієслова, напевно, найкраще це вжити якісь слова, які ви будете постійно використовувати, щоб ви не вчили дуже багато слів за раз. Наприклад, manger – це їсти, manger – їсти. Le chat mange du poisson. Le chat dort. Від слова dormir – спати. Le chat dort. Кіт спить. Le chat saute. Кіт стрибає. Від слова sauter. Sauter. Повторимо ще раз. Le chat mange du poisson. Кіт їсть рибу. Le chat dort. Le chat dort. Кіт спить. Le chat saute. Le chat saute. Кіт стрибає. Ще можна поговорити про володіння кота. Possession. Le chat a une maison. В українській мові ви скажете, у кота є будинок або дім. Maison, бо одна «с» читається як з. Maison. Але в французькій мові кіт має дім. Le chat a une maison. Від дієслова avoir – мати. Кіт має дім. Далі le chat a un jouet. У кота є іграшка. Кіт має іграшку. Le Chat a un jouet. Jouet – іграшка. І так само, наприклад, ви можете сказати jouer. Так само читається це гратись. Ой. Jouer – гратись. Un jouet – іграшка. І схоже слово теж є joie. Ось тут joie – це щастя. Далі сім'я кота. Котяча родина. La famille du chat. LL читається як Й. La famille du chat. Котяча родина. Перше це le chien. Le chien – собака. Chien. І не забувайте артикль. Le chien – собака чоловічого роду. І le lion – лев. Я взяла фотографію тигра, як мені підсказала моя учениця, бо я, в принципі, знала, що це тигр, але, на жаль, лев не дуже мені був схожий на кота, і я вирішила, що може вона не замітить. Вона замітила. <laughs> Це була не найкраща ідея, але я вирішила ситуацію цим малюнком. Уявляємо лева. Le lion – лев. Перше речення про собаку. Le chien et le chat jouent. Пес і кіт граються. Слово і, сполучення, буде et. Le chien et le chat jouent. Є багато букв тут граються, але читається тільки У, бо ЕНТ не читається в кінці. ОЮ читається як У. Joue. Давайте повторимо ще раз. Le chat – кіт. Description du chat. Опис кота. Le chat est orange. Кіт рижий. Le chat est petit. Кіт маленький. Le chat est mignon. Кіт милий. Action – verbe. Рухи дієслова. Le chat mange du poisson. Кіт їсть рибу. Manger – їсти. Le chat dort. Кіт спить. Dormir – спати. Le chat saute. Кіт стрибає. Sauter – стрибати. Possession – володіння. Le chat a une maison. Кіт має дім. Avoir – мати. Le chat a un jouet. У кота є іграшка. Кіт має іграшку. Jouer – гратись. Joie – щастя.
La famille du chat – котяча родина. Le chien – собака, пес. Le lion – лев. Le chien et le chat jouent. Собака і кіт граються. Le lion est un grand chat. Лев – великий кіт. Повторимо ці слова за мною, ви можете читати. Le chat – кіт, кішка. C'est un chat. Якщо ви подивитесь отут, тут є <laughs> Т в кінці від се, ось тут. Так як є Т в кінці, а Ю на початку, читається ан, то вони йдуть разом, liaison. C'est un chat. Якби було просто се, це, було би се. Але так як після се іде ю, читається як c'est un chat. Це кіт. Le chat mange du poisson. Кіт їсть рибу. Le chat dort. Кіт спить. Le chat saute. Кіт стрибає. Le chat est orange. Кіт, ну не помаранчевий, напевно, а рижий. Le chat est mignon. Кіт милий. Le chat joue avec un jouet. Я казала jouet з «р» в кінці. Це гратись. Jouet з «т» на кінці, не дуже видно. Jouet з «т» на кінці – це іграшка. Я вам напишу. Jouer – гратись. <clears throat> Joue – граються. Le chat joue avec un jouet. Кіт грається з іграшкою. Le chat a une maison. Кіт має дім. Le chat est petit. Кіт маленький. Le chat aime jouer. Кіт любить гратись. Le chat est content. Кіт задоволений. Où est le chat? Де є кіт? Це вже питання. Où est le chat? Le chat est sur le lit. Кіт є на ліжку. Le chat court vite. Кіт бігає швидко. Давайте ще раз прочитаємо один раз ці слова на французькій мові, і я думаю, що на сьогодні цього достатньо, це дуже багато слів, і якщо ви хочете ще раз повторити, то прослухайте ще раз ці частини, в яких ми просто перечитуємо для того, щоб краще засвоїти цей матеріал. Le chat.
C'est un chat. Le chat mange du poisson. Le chat dort. Le chat saute. Le chat est orange. Le chat est mignon. Le chat joue avec un jouet. Le chat a une maison. Le chat est petit. Le chat aime jouer. Le chat est content. Où est le chat? Le chat est sur le lit. Le chat court vite. Дуже дякую, що приєднались до цього каналу. Я надіюсь, що вам допоможуть ці слова, і до наступної зустрічі!